Дніпряни оговтуються після неспокійної ночі. Ворожий шахед поцілив у дах багатоповерхівки спального району міста. Зараз тут працюють надзвичайні служби. Комунальники прибирають уламки та розбите скло. Повідомляють в Дніпропетровській обласній військовій адміністрації.
Я була, невістка була, дитина була, всі були вдома. Спали, від взрыва проснулися від того, що зразу воно ярко було, бо загорілось там щось на криші. Там було гучно, ну так як сьогодні, то це ще не було так гучно. Некоторых он навіть з кровати збросило.
Благодійники розгорнули намети видачі гуманітарної допомоги постраждалим та облаштували пункт обігріву. Волонтери організували гаряче харчування, чай та каву.
В общем, бабахнуло так, що я аж перевернувся на дивані. Хорошо, що попав в техэтаж. А якщо б чуть нижче, то не дуже файно було б. Хорошо то, що всі живі, здорові, не повредили нічого. Це саме головне, що всі здорові. А вікна це вже, ну, що будемо вставляти, що то будемо робити, а що зробити.
Пані Олена зізнається, ніколи не могла подумати, що трапиться така біда.
Заснула і проснулася від того, що стекла летять. Далі поміряла давлення, у мене 170 на 90. Напила таблеток, оділася і пішла туди, де люди, спрашувати, що це, чого це, як це.
Правоохоронці фіксують наслідки руйнування. Продовжується реєстрація пошкодженого майна.
Це неможливо в такому стресі жити кожного дня. Якось намагаємося тримати, працювати, вчити дітей, якось підтримувати дух одне одного, тому що по-іншому не можна.
Жертв внаслідок нічної атаки на Дніпро немає.